Я Астрохвостик. Я живу на планеті Астрозая та подорожую у космосі. Так і скачу з однієї планети на іншу. Ось був і на Землі. Та побачив щось цікаве, красиве у такій плетеній споруді. Що це? Роздивився, а там такі різнокольорові, красиві, ніби камінчики із Марсу. Взяв із собою, полетів. А в космосі невагомість. І всі ці камінчики розлетілися по всьому космосу. Пропоную вам здійснити подорож у космос і позбирати усі писанки. Для цього потрібно виконати мої завдання.
У ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. В космосі є бульки, бульки, планетульки, поміж них літають бульки, енелульки. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. А на Марсі бульки, звати їх марсульки, от такі червоні.
Зупинка інтелектуальна. Відповідай на запитання. За виконане завдання ви отримаєте писанку. Зупинка природнича. Доставити капсулу з водою на супутник Землі Місяць. За виконане завдання ви отримаєте писанку. За виконане завдання ви отримуєте писанку.
За тиждень Великдень, весна принесе ключа, ви шукайте вербича.
Бігти починайте, квіточку тримайте.
За тиждень Великдень, весна принесе ключа, ви шукайте.
Вербича. Бігти починайте, гілочку тримайте.
Зупинка сузір'я. В космосі теж потрібно працювати. Час зірочки у сузір'я збирати.
То збираються у групи, створюють сузір'я. По дві зірочки збираємо і сузір'ями складаємо.
Ось яке гарне сузір'я.
Небо зорі. А щоб їм, бува, не впасти на чиєсь подвір'я, то збираються у групи, створюють сузір'я. Чотири зірочки збираємо і сузір'ями складаємо.
Гарно працювали, зірки у сузір'я складали. За виконане завдання ви отримуєте писанку. Зупинка кольорова веселкова. Ви знаєте, що різні планети мають свій колір. Меркурій темно-сірий, Венера світло-жовта, Земля блакитна, Марс червоний, Юпітер різнобарвна планета, Уран зелено-блакитний, Нептун блакитно-синій. Я дуже люблю стрибати з планети на планету, але потрібно бути дуже уважним та спритним. Отож потренуйтесь у грі «Кольоровий килимок».
Daddy DJ, please take me to the party and let me dance along until the lights are on. Daddy DJ, please take me to the party and let the music play until the break of day.
За виконане завдання ви отримуєте писанку.
Писанки розмалювали для святкового стола, тільки з ними ще не грала у садочку дітвора. Ішов зайчик крізь лісок, ніс торбинку писанок. Зайчику, часу не гай, швидко писанки ховай.
Виходимо змагатися. Шагаємо котиться.
Писанки розмалювали для святкового стола. Тільки з ними ще не грала у садочку дітвора. Ішов зайчик крізь лісок, ніс торбинку писанок. Зайчику, часу не гай, швидко писанки ховай.
Виходимо. Далі почали.
Зупинка єднання. Настав час об'єднати усі планети Сонячної системи. Естафета «Малюємо разом». За виконане завдання ви отримуєте писанку.
Ніженьками притоптала, рученьками приплескала, рученьками приплескала. Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо.
Шкода, що на моїй планеті Астрозаї немає таких чудових свят та звичаїв. Малята, дозвольте мені кожен рік прилітати на вашу планету Земля та святкувати Великдень разом з вами. А у мене є для вас іще чудовий подарунок – яйце з планети Астрозая. А відкрити його зможуть лише ті діти, які по-справжньому є друзями і вміють ділитися. До зустрічі!